Перш ніж пізнати, що таке справжня доброта, ти повинна втратити речі. Відчути, як майбутнє розчиняється вмить, як сіль у розрідженому бульйоні. Те, що ти тримала у руці, що ти рахувала та дбайливо зберігала, все це має піти, щоб ти дізналась, яким спустошеним може бути ландшафт між регіонами доброти. Як ти їдеш та їдеш, думаючи, що автобус ніколи не зупиниться, пасажири, що їдять кукурудзу та курку, будуть вічно дивитися у вікно. Перш ніж ти пізнаєш ніжне тяготіння доброти, ти повинна подорожувати туди, де індіанець у білому пончо лежить мертвим на узбіччі дороги. Ти повинна бачити, як це могла бути ти, як він також був кимось, хто подорожував крізь ніч із планами і простим диханням, яке тримало його життя. Перш ніж ти пізнаєш ніжне тяготіння доброти, ти повинна пізнати смуток як іншу найглибшу річ. Ти повинна прокинутись із сумом, ти повинна говорити з ним, доки твій голос не вловить нитку всіх смутків, і ти не побачиш розмір полотна. Тоді лише доброта має сенс. Лише доброта зав'язує шнурки на твоїх черевиках і посилає тебе у день дивитись на хліби. Лише доброта підіймає голову з натовпу світу, щоб сказати: «Це я, кого ти так шукала», а потім іде з тобою всюди, як тінь чи друг.